Світська тусовка в астралі. Продовження. За допомогою божка розуму людина здатна на все. Тому важливіше знати спільну мову з особистим Богом, бо вони, він є головним у нашому житті. Коли ми стаємо самостійними, навколишній світ навіяв свої, навісив свої ярлики на розум людини, з допомогою яких вас зобов'язують орієнтуватися в житті. Їх варто і необхідно зняти. Є достатня кількість методів звільнення від ярликів, одним з яких є молитва. Молитва або самі творіть собі. Я вам запропоную такий. Чистий, світлий розум мій, силою світла чужі ярлики змий, спадок та навмання залишені, чужі проблеми, з моїми змішані, силою розуму від початку, зітри емоції, що заважають коліщатку, шляхи життя творити. Розум мій, допоможи у світлі мандрувати та жити. Про що йде мова? Підсвідомість кодується словами-паразитами, а розум читає їх покірно, веде туди, куди йому показала мати, чи то інші люди, до яких є довіра. Усвідомивши негативну роль кодів, людина здатна силою власного роду, розуму звільнитися з-під контролю. Розум знає, що робити, бо це є особистий промінь сили. Якщо силою усвідомлення правильно користуватися, то чужі шляхи, якими люди йдуть, будуть відкориговані або змінені. Тут не йде мова про імпульсивний підхід.